Це ледь не найгірше, що тільки може статися з кіногероїною.
Де прекрасна дівчина?
My granddaughter Amelia.
Моя онука Амелія.
Так, огидні окуляри, які за кінологікою роблять будь-яку жінку страховиськом, та їх терміново треба позбутися, щоб знайти партнера. І неважливо, що вони були необхідні для корекції зору.
Тільки Паоло може взяти це і це і дати вам.
A princess.
Принцесу.
Ну просто магія якась. Енн Гетевей раптом стала красунею. Та іноді відмова від окулярів у кіно супроводжує буквально магічне перетворення. От у другій дивожінці була сором'язлива та незграбна науковиця Барбара, якій ніхто навіть не хотів допомагати підібрати папери, а стала рокова гепардиха із суперздібностями. Цікаво, що коли в першому фільмі Стів таким саме чином намагався зробити Діану якомога більш непомітною, сценаристи стібалися з того самого кліше.
Що? Окуляри? Ви серйозно? Наче це здатне приховати її вроду.
Це ем, штучна снобська хуйта.
І якби це лише жінок стосувалося, напевно, вам завжди здавалося кумедним, що ніхто не може впізнати в журналісті Кларку Кенті Супермена, але це якраз сила спотворюючих окулярів. Щойно хтось намагається зняти їх з його обличчя, він реально переживає, що це розкриє його справжню особистість. От знаєте що, якби хтось отак спробував схопити мої окуляри або, як той стиліст з щоденників принцеси, зламати їх, я б йому таких кліше відсипав. Справа не лише в тому, що цей аксесуар в реальності геть не робить людину некрасивою і не викликає відразу оточуючих, принаймні якщо не йдеться про перші класи школи. Просто використовуючи це кліше, кінороби розписуються у власній безпорадності. Виходить, вони не можуть придумати нічого кращого, щоб підкреслити трансформацію персонажа або персонажки, як зняти з них окуляри. Не заморочуватись же ж із гримом, і тим паче не підбирати ж на роль актора або акторку з нейтральною зовнішністю, щоб можна було по-різному її подати. Це надто складно. Тож, що б ви не писали або не знімали, прошу, не чіпайте окуляри своїх героїв, коли йдеться про їхнє перетворення в об'єктивно кращий бік. Подумайте трохи більше за типових кіношників. І якщо ви раптом вперше бачите цього гордого носія окулярів, який стібеться над кліше, вітаю, шановні кіноманіяки та кіноманіячки. Мене звати Владислав Ленцев, я ваш Влад Сторітелер, і сьогодні я хочу як слід пройтися по дурним штампам романтичних комедій та інших фільмів, де фігурує кохання, і не просто заради розваги. Адже коли стосунки некоректно презентовані на великому екрані, на жаль, багато хто схильний відтворювати ці шкідливі практики у реальному житті. Ну і звичайно, я пораджу авторам, як запобігти таким кліше у власній творчості. Ну, в'йо до крінжу.
Насправді, з цього треба було починати найперше моє відео про кліше ромкомів. Принаймні в коментарях точно писали про це.
О, як це мило.
Кохання з першого погляду. Це явище настільки в'їлося в нашу культуру, що навіть цілком серйозні стрічки типу «Хрещеного батька» так само його відтворюють. І я цілком розумію, що більшості глядачів або читачів, певно, подобається ця ідея всемогутньої долі, яка з'єднує людей назавжди, попри все. Ну, дуже романтично. А для автора практично. Йому не треба сильно заморочуватись і прописувати довге зближення героїв, аж доки між ними не проскочить іскра. Натомість вона з'являється, щойно персонажі побачили одне одного. Що ж, краще ви від мене це почуєте. Час уже подорослішати і затямити собі. Так само, як і привида Києва, кохання з першого погляду не існує. І те, і те лише художнє перебільшення.
Тепер я скажу вам чому.
Вчені вже давно з'ясували, при першому погляді на потенційного партнера ми оцінюємо лише його або її зовнішню привабливість, тобто все, що може у нас виникнути, це фізичне бажання. Та коли воно невзаємне, більшість людей просто перемикаються, і ця іскра першого враження не запам'ятовується як щось особливе і тим паче не перетворюється в пожежу кохання. А от якщо в процесі спілкування у вас двох виявляється так багато спільного, що виникає перша закоханість, а на її базі зрештою і справжні глибокі почуття, саме тоді народжується ілюзія кохання з першого погляду. Тобто ви можете навіть несвідомо приєднати кохання, яке ви вже відчуваєте зараз, до тієї миті знайомства в минулому. І вам дійсно буде здаватися, що це було злиття споріднених душ за волею долі з самого початку. Тим паче, що он у скількох фільмах та книжках саме таке описують.
Як глибоко.
Да.
От зараз купа народу напише під відео, що я абсолютно не правий, бо саме вони колись миттєво закохалися. Знаєте що, на ваш суб'єктивний досвід я не зазіхаю. Але може ви хоча б не будете тиражувати це дурне романтичне кліше своїми розповідями або творами, бо деякі його варіації пропагують як мінімум неадекватну поведінку. І найяскравіший приклад є в найвідомішому ромкомі всіх часів – стрічці «Реальна любов». Там англомовний письменник Джеймі закохується в свою португальську служницю Аурелію. Вже трішечки проблематично, але ще гірше те, що він не знає португальської, а вона англійської, тож вони не можуть спілкуватися, окрім як мовою кохання. Саме за допомогою цього кліше Джеймі так закохується, що починає затято вчити португальську і потім завалюється до кафе, де працює Аурелія, разом з її друзями та родиною, щоб попросити її руки та серця. Звичайно, ламаною португальською, але не це головна проблема. Як щодо того, щоб для початку просто поспілкуватися і краще вивчити одне одного, раз ви вже можете спілкуватися. Але куди там, хіба ж це романтично? Ні-ні, треба несподівано запропонувати дівчині одруження при купі народу, щоб вона опинилася в максимально вразливій та незручній ситуації і під суспільним тиском сказала «так». Але як самі гадаєте, що б за таких умов сталося не в реальній любові, а в реальному житті? Мабуть, хлопак якраз з кіно надивився, що наважився на таке. Втім, у крінжового роману Джеймі та Аурелії є одна пом'якшуюча обставина. А саме, що служниця трохи підучила англійську, як вона сказала, про всяк випадок. Тобто вона теж думала про цього письменника, але погодьтеся, це геть несиметрично тому, як Джеймі пристрасно кинувся вчити португальську. Аурелія була явно менше зацікавлена в цих стосунках. Тож, якщо ви будете писати, приміром, про роман українки з іноземцем, не розраховуйте на мову кохання. Нехай і він вчить українську як миленький, і вона займається англійською активніше, ніж Аурелія, із професійними викладачами. Адже знання цієї прекрасної мови не лише надасть можливість якнайкраще пізнати партнера іноземця перед тим, як робити важливий життєвий вибір. Вільна англійська – це ключ до всього світу. Та щоб отримати його, достатньо перейти за посиланням в описі або за ку ар-кодом на екрані та зареєструватися на перший безкоштовний урок в онлайн-школі англійської Englishdom. Він проходить по відеозв'язку на сайті або в додатку на телефоні. Головне – мати інтернет. Методист передусім визначає ваш рівень володіння мовою. Власне, мене самого швидко розкусили як впевненого користувача англійської на рівні Upper Intermediate.
Я би сказала, що у вас іде хороше бі два, ви хорошу лексику використовували в говорінні.
Та потім ви самі обираєте собі ціль навчання і займаєтеся з викладачем, по суті, в інтерактивному онлайн-підручнику. Там є і онлайн-тренажери, і розмовні клуби, коротше, купа всього корисного. Я особисто перевірив, платформа дійсно зручна. І ви теж записуєтесь на безкоштовний урок, щоб протестувати сервіс, а потім використовуєте промокод влад десять, щоб отримати знижку в десять відсотків на купівлю курсу. Втім, іноді мовні бар'єри подолати фізично неможливо. В діснеївській «Русалонці» Урсула взагалі позбавляє Аріель голосу перед тим, як зробити людиною. Але принца геть не засмучує, що ця дівчина німа. Головне, що вона красива, сором'язлива та взагалі дуже мила. То яка різниця, що з нею буквально нема про що поговорити? Виглядає як дуже міцний фундамент для щасливих довготривалих стосунків.
Ні.
Ви можете заперечити, мовляв, це ж просто казочка, і потім нам же показують, як герої разом обідають, катаються на кареті й на човні та закохуються дедалі сильніше. Тут я мушу погодитись, мова кохання – це не єдине, чим зближують героїв, і формально романтичних сцен у «Русалонці» вистачає. Було б набагато гірше, якби Дісней зробили з них Інше кіношне кліше, від якого потерпає, певно, кожен другий ромком і ще купа фільмів з романтичною лінією. От парочка йде на перше побачення, та режисер замість того, щоб показувати нам їхнє зближення через цікаві діалоги, що заодне розкриватимуть персонажів, вмикає так званий романтичний монтаж. Нарізку коротеньких сцен, де персонажі то в ресторані, то в парку розваг, то ще де-інде гарно проводять час, як правило, під заглавну пісню стрічки. А щойно монтаж скінчився, все, вони вже закохані по самі вуха і не можуть жити одне без одного. Ну супер, було дуже цікаво на це дивитися. Та якщо ви вже думаєте, що я якийсь хейтер всього романтичного, ні, справа в іншому. Як я детально розповідав в одному з попередніх відео, кіно роблять захопливим передусім конфлікти. Тобто, умовно кажучи, нам набагато цікавіше, об'єктивно, дивитися на сварки персонажів у якій-небудь шлюбній історії, ніж на те, як у них все добре і прекрасно. А романтичний монтаж цілком позбавлений конфліктів. Герої просто розважаються, причому в низці цілком очікуваних клішованих сцен. Як результат, ця хвилина екранного часу здається нам дуже довгою. Та найгірше, що саме таким чином режисери намагаються приховати той факт, що персонажі пройшли шлях від першої симпатії до палкого кохання за пару годин першого побачення. Якраз цю невідповідність часу блискуче спародіював прекрасний голий пістолет, де сержант Френк Дребін пішов на перше побачення з Джейн і понеслося. З того, що нам показують, складається враження, ніби вони цілий тиждень тусили. Різний одяг, різні локації тощо. Але потім, коли Френк проводжає Джейн додому, вона каже:
Це був чарівний день, Френку.
I can't
Навіть не віриться, що ми зустрілися тільки вчора.
А більшість глядачів охоче вірить у подібне в клішованих ромкомах. Втім, як завжди, є способи подати романтичний монтаж коректно. Приміром, у «Ла Ла Ленді» нам за допомогою цього прийому показують, як Себастьян та Міа провели ціле літо. Навіть титр на екрані з'являється. Це якраз, щоб ми раптом не подумали, що всі ці пригоди в персонажів за один день трапились, як у «Голому пістолеті» або посередньому ромкомі. Ну а в діснеївському «Аладдіні» романтичний монтаж завдяки летючому килиму суміщає в собі дійсно оригінальні та різноманітні сцени, не кажучи вже про те, що персонажі співають шикарну пісню «Цілий новий світ». А от в сучасній кіноадаптації аналогічний монтаж дуже всратий. Хоча б через те, що при нічних зйомках навіть найкраща камера не відтворить ефект яскравої анімації, ну і ще прекрасно видно, що персонажі літають в синьому павільйоні. Коротше, цей прийом ще треба вміти застосувати, а відтворювати його у прозі взагалі не бажано, бо у вас вийде просто сухий перелік активностей, який геть зіб'є темп оповіді. Втім, навіть суто кіношне кліше завжди можна несподівано обіграти на папері, як це зробила новозеландська письменниця Сіара Сміт у своїй книзі, що так і зветься «Монтаж закоханості». Там по сюжету дві дівчини вирішують відтворити типові сцени з ромкомівських нарізок і подивитися, чи після того вони справді закохаються одна в одну. По-моєму, дуже крутий хід.
Втім, іноді в історіях, де фігурує кохання, зближення персонажів забезпечується ще більш сумнівним способом, ніж романтичний монтаж. От наскільки сильно ви сумували за дев'яностими? Так, впевнено відповідають на це розбірки в маленькому Токіо. В цій епічній екшн-сцені герой ще молодого Дольфа Лундгрена Кеннер намагається врятувати клубну співачку Мінако, з якою лиходій мафіозі зробив речі, про які не варто говорити на Ютубі. Та Кеннер прибуває якраз вчасно, щоб завадити їй зробити ще одну річ, забанену на цій платформі. Зрештою, вони разом тікають під класичний вибух автівки від одного пострілу, а потім...
Мати Василева.
Ну, ви знаєте, дівчина, яка щойно пережила вкрай травматичний досвід, одразу ж закохується в свого рятівника і стрибає до нього в діжку і в ліжко. Ставте вподобайку, якщо теж крінжанули як слід разом зі мною. Ви скажете.
Але ж, Владе, це тупий бойовик, якому вже понад тридцять років. Що він робить у відео про ромкоми?
Та просто тут у нас квінтесенція кліше стосунки-порятунки, яке настільки міцно засіло в масовій культурі, що підкорило всі жанри. От навіть коли я ще в дитинстві дивився «Назад у майбутнє», було якось стрьомно від того, що юна Лорейн, щойно перенесши домагання Біфа, одразу закохалася в Джорджа, який його нокаутував. Ну тобто, вона жінка чи золота рибка інтелектуально. І потім, за сюжетом, багато років по тому, той самий Біф їхній родині машини полірує. Якісь прям високі стосунки-порятунки. Насправді, це кліше просочило наш сторітелінг ще з часів міфу про Персея та Андромеду. Ну, це там, де молоду принцесу її батьки, на хвилиночку, хотіли принести в жертву морському чудовиську, та раптом на Пегасі прискакав наш герой, винув з сумки відрубану голову медузи Горгони та перетворив монстра на камінь. Коротше, всі необхідні сайд-квести перед фінальним босом пройшов. Але поставте себе на місце дівчини. Дивитеся ви на цього Персея, любителя розчленьонки, і думаєте, ну все, треба вийти за цього хлопака і народити йому доньку та шістьох синів.
Мм, як чудесно!
Втім, зазвичай витоки цього кліше бачать в середньовічній літературі, де лицар у блискучих обладунках врятовував дамочку від дракона, а потім, самі розумієте, смерть при родах чи щось таке. Тож, середньовіччя. Однак навіть тоді поціновувачів істинної романтики уже підзадовбали стосунки-порятунки, причому з несподівано прогресивної причини. Мовляв, оскільки дама зобов'язана лицарю своїм життям, то їхнє кохання не можна вважати чистим, воно радше змушене з її боку. Тож справжній благородний лицар не має сподіватися на винагороду натурою і взагалі нехай встановлює з дамою платонічний контакт, як всі пристойні люди. Але чому тоді кліше стосунки-порятунки досі живе, причому навіть розмножилося в різних формах? В тій самій «Русалонці», нагадаю, Аріель врятувала принца, тож це зворотній випадок. А в старих фільмах про Кінг-Конга міжвидовий, з дуже стрьомними сценами залицянь великої мавпи до жінки.
I don't like where this is going.
Все це прям дуже схоже на зав'язку відео певного жанру, назву якого теж краще не озвучувати на Ютубі. І як на мене, цьому кліше якраз там і місце. Бо, як ми знаємо з романтичного бойовику «Швидкість»,
Я чув, що стосунки, які зав'язуються в екстремальних обставинах, швидко закінчуються.
Нічого. Ми їх збудуємо на сексі.
Як скажете, мем.
Ну, принаймні це чесно та за свідомої згоди обох сторін. І я вам раджу так само вчиняти, якщо у вашому сюжеті є порятунок одного партнера іншим. Та краще за все знайдіть ще якісь вагомі причини їхнього зближення, крім цієї. Або ж це кліше можна обіграти як у «Крижаному серці», де ти очікуєш типового казкового порятунку дівчини від вовків, а натомість Анна та Крістоф працюють в команді, рятуючи одне одного. Оце більше схоже на базу для довготривалих стосунків. Та в деяких ромкомах герої починають навіть не з байдужості одне до одного, а з протилежної точки, найнижчої можливої.
Не передумала?
Вдавати, що я не хочу блювати носом, коли я тебе бачу.
Так, ці двоє геть не типова парочка для ромкому, бо вони терпіти одне одного не можуть, і це просто зовнішні обставини змушують їх бути разом. Часом, ну дуже складні та надумані. В одного разу в Вегасі герої мусять за рішенням судді пробути у п'яному шлюбі, укладеному в Вегасі, шість місяців, щоб отримати виграний ними в казино джекпот.
Як це працює? Перепрошую.
Дякую Віталію за ще одну колабу. А в стрічці «Зелена карта» француз з одноіменної причини укладає фіктивний шлюб з американкою, яка його терпіти не може. Але їй теж треба бути заміжньою, щоб поселитися в омріяній квартирі. Не така вже і нереалістична зав'язка в порівнянні з одного разу в Вегасі. Втім, будь-яка роль Жерара Депардьє, скажімо так, не дуже добре постарішала. Та ще й в ромкомі. Ну і завжди є класичний варіант, як у «Зведи мене з розуму» тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Хлопець та дівчина імітують стосунки, щоб їх обох приревнували колишні партнери. Але просто гуляти разом за ручку ніколи недостатньо.
Треба більше пристрасті.
Прошу дозволу покласти руку на твій багажник.
Дозволено. Та не три, це ж не магічна лампа.
Вони дивляться, ведуться.
От трясця.
Перепрошую, це вже трейлер абсолютно нового ромкому дві тисячі двадцять четвертого року. Ніби й не минуло чверть століття між цими стрічками. Але тут я мушу подякувати наших локалізаторів, які переклали назву Anyone But You, тобто хто завгодно, тільки не ти, як «Люблю тебе ненавидіти». Прямий вказівник на використане кліше і заодне спойлер до всього фільму. Адже всі подібні фейкові стосунки, які починалися з корисних міркувань та в атмосфері сильної неприязні, сюрприз, обертаються шаленим коханням. Та чи треба казати, що кліше від ненависті до любові, м'яко кажучи, нереалістичне? Якщо ви вже дуже не подобаєтесь одне одному, то навряд у цілому всесвіті знайдуться такі обставини, які змусять вас здійснити розворот на сто вісімдесят градусів у почуттях. Хоча б тому, що, як я вже згадував, наша перша оцінка потенційного партнера несвідома, на рівні глибинних еволюційних механізмів або, простіше кажучи, хімії, та подолати її результат практично неможливо. Але тільки не в ромкомах. Чим сильніше персонажі ненавидять одне одного на початку, то пристраснішим буде кохання наприкінці. Дуже драматично. Але після перегляду єдиної стрічки з таким сюжетом ви немов бачили їх усі. Бувають ну дуже рідкісні винятки, як от весільний бенкет Енга Лі, де гей-емігрант з Тайваню укладає фіктивний шлюб з жінкою з континентального Китаю, щоб водночас заспокоїти своїх родичів та надати їй грін-карту. Але тут його батьки вирішують закотити розкішний весільний бенкет, і парочка змушена прикидатися закоханою, поки справжній бойфренд нареченого дуже сильно ревнує. Так, тут є і любовний трикутник, але, погодьтеся, досить оригінальний, тим паче, що в підсумку... Та ні, не буду спойлити, краще подивіться самі. Скажу лише, що тут вимушені стосунки точно не ведуть до кліше від ненависті до любові. Тобто при перегляді ви думаєте, що вже бачите наскрізь типовий сюжет ромкому, але все раптом обертається непоганою драмою. Цьому однозначно варто повчитися. А що частіше за все постачає драми в стосунки героїв ромкомів? За винятком зради партнера є ще одне сюжетне кліше, яке задовбало. Ось у відомому фільмі «Метод хітча» персонаж Вілла Сміта, який консультує одиноких чоловіків щодо побудови стосунків, сам неабияк западає на журналістку Сару у виконанні Єви Мендес. Та щойно вторинний персонаж Ловелас Венс бреше їй, нібито саме Хітч допоміг йому затягнути в ліжко якусь красуню, Сара, звичайно ж, вчиняє як професіоналка своєї справи, вірить на слово Венсу і випускає розгромну статтю про Хітча. Це не лише суперечить головному принципу журналістики завжди брати коментар у другої сторони, а й просто тупо. Хоча, перепрошую, Сара ж перед виходом статті спілкувалася з Хітчем щодо цього. Ну, як спілкувалася?
Я знаю все, що ти робиш, і як ти це робиш. І я вважаю це огидним.
Та Хітч, замість того, щоб скласти два і два і одразу розвіяти це непорозуміння, тільки розводить срач, буквально. Тож у підсумку маємо парочку дурнів, чия абсолютно надумана міскомунікація призводить до розриву стосунків.
Я не розумію цих людей. Я думаю, ми з вами їх ніколи і не зрозуміємо.
Але насправді в усьому винний автор, який насильно запхав персонажів у цю неприродну ситуацію та виставив їх дурнями. Причому зробив це наприкінці другого акту, щоб у нього згідно з трьохактною структурою стався момент «все пропало». Мені здається, в добрій половині ромкомів саме надумана міскомунікація відповідає за головний негативний сюжетний поворот у стосунках героїв перед їхнім воз'єднанням у третьому акті. І це вже Ось тут. Звичайно, реальні люди теж можуть повестися на якесь непорозуміння, але є відчуття, що воно має бути складнішим, ніж повірити лівому чуваку замість свого партнера. Та дев'яносто дев'ять відсотків людей, перш ніж рвати стосунки, обов'язково спробують з'ясувати все віч-навіч. І, бачите, конфлікт вичерпаний. Але ж це не цікаво і не драматично, просто спокійно, адекватно поговорити. Треба обов'язково довести все до розриву і подальшого поїдання морозива або інших солодощів, политих гіркими сльозами. До речі, ще одне суто кіношне кліше. Коротше, якщо ви хочете створити конфліктну ситуацію між своїми героями через непорозуміння, воно мусить як мінімум витікати з їхніх уже заявлених недоліків або вад самих стосунків. Ну типу, щоб один із партнерів реалістично повірив лівій брехні, він має бути написаний як довірливий персонаж, до того ж із серйозними комплексами. Але це точно, блін, не журналістка, чия робота постійно перевіряти факти. Або ж переверніть це кліше в сюжеті і через таку дурну міскомунікацію покажіть одному з героїв, що це ненадійний партнер, який насправді не вірить у нього або неї. Тож треба не миритися, а бігти якомога далі від цього крінжа.
Я іду на побачення з собою, а ти йдеш нахуй.
В будь-якому разі пам'ятайте, що писати про кохання дуже відповідальна справа. Бо якщо ваша книжка стане бестселером, купа людей саме з неї черпатимуть уявлення про стосунки. Але спершу напишіть мені в коментарях, які кліше ромкомів бісять особисто вас, або ж навіть завадили вам у власних стосунках тим чи іншим чином. А якщо ж у вас уже є історія, якою ви хочете поділитися зі світом, але не до кінця впевнені, чи там все ок, прошу доєднуйтесь до моєї телеграм-групи, де можна викласти свій текст і отримати фідбек від відбірних бета-рідерів. Точніше, інших творчих людей, які прокрастинують від написання, читаючи чужі твори. Правда, Лідія? Та й взагалі ми там срем... спілкуємось на різні цікаві теми і постимо мемчики, тож долучайтеся. Близько восьми сотень графоманіяків та графоманіячок не можуть помилятися. Коли ж вам так сподобалося це відео, що скоріше хочеться подивитися наступне і ще і ще, розгляньте варіант підтримати мій канал через функцію спонсорства на Ютубі або ж через платформу Buy Me a Coffee. За невеликий регулярний донат ви отримаєте всю бібліотеку моїх сценаріїв, тобто, по суті, текстових конспектів на всі теми, що коли-небудь виходили в цьому блозі. І ще я щойно завів сторінку на українському сервісі Donatello, фактично з тими самими умовами, тож якщо вам зручніше донатити там, прошу, долучайтесь за цим посиланням. Ну і найдоступніший варіант, звичайно ж, Монобанка. Я ж щиро дякую всім своїм патронам-сторітелерам за підтримку, а особливо Віталію Ричку, який регулярно закидує просто гетьманські донати на мої картки, і завдяки ним я, власне, і орендую для зйомок цю фотостудію. Але наголошую, що контент контентом, а дрони нашим воїнам потрібні завжди. Тож, якщо маєте обмежені ресурси, Краще донатьте на важливі збори Зе Ес У. І пам'ятайте, про що б ви не писали, які б історії не любили, одна проста істина завжди актуальна. Навіть найкраща ідея – це ніщо без грамотного втілення. Ну, з любов'ю.
They found they had a lot of interests in common. Radio, television, trains.